Понад тридцять років життя депутатка Житомирської обласної ради Валентина Донець присвятила медицині. У дві тисячі двадцять четвертому році ж стала виконуючою обов'язки директора департаменту охорони здоров'я Житомирської О В А. Каже, упродовж року було багато планів для покращення рівня медицини на Житомирщині, а також багато можливостей для їх реалізації.
Певні наші плани збулися, деякі не збулися, але ми працювали. Протягом року в основному я опікувалася е, службою материнства і дитинства і вже починаючи із е, серпня місяця медичною допомогою е, населенню загалом.
Одним із пріоритетних завдань Валентина Донець вважає допомогу нашим Збройним силам України, яку упродовж дві тисячі двадцять четвертого року надавала постійно.
Тобто це була допомога як і якісь особисті донати, е, так і допомога певним конкретним людям. В основному це було надання медичної допомоги. Тобто ми вирішували питання транспортування, прийняття евакопотягів. Тобто було дуже багато звернень з боку рідних і близьких військовослужбовців, які потрапили в лікувальні заклади нашої області. По ходу вирішувалися всі питання, де ми могли своїми силами, де задіювали інші служби.
Велику увагу упродовж року приділяли покращенню психологічного стану населення, розповідає депутатка. Зокрема, на Житомирщині активно реалізовували всеукраїнську програму ментального здоров'я першої леді Олени Зеленської.
Цього року відкритий кабінет психологічної допомоги в Бердичівській центральній міській лікарні. І у нас є плани відкриття центрів психологічної допомоги в кластерних і надкластерних лікарнях. Над цим ми і працюємо.
Разом з громадськими організаціями Департамент охорони здоров'я долучався до боротьби з сімейним і гендерно зумовленим насильством.
Проведена грандіозна робота, навчено більше двохсот сімейних лікарів і лікарів-акушерів-гінекологів, які сьогодні можуть надати первинну психологічну допомогу жінкам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства і насильства в сім'ї. Створено маршрут, ми навели співпрацю із соціальними службами, соціальними психологами.
Як депутатка, Валентина Донець на постійній основі проводила роботу з виборцями. В основному люди зверталися з питаннями, пов'язаними з проблемами зі здоров'ям і реабілітацією.
Була надана посильна матеріальна допомога. В основному хочу сказати за себе, що це була допомога надана людям, які мають або важкі хронічні захворювання, або це першої групи інвалідності, які потребують стороннього догляду і опіки.
Упродовж року Валентина Донець докладала усіх зусиль, аби залучити до медичних закладів Житомирщини кошти міжнародних партнерів. Зокрема, була налагоджена співпраця з Фінляндією, Естонією та Нідерландами.
За підтримки Міжнародного інвестиційного банку, фонду відремонтовано приміщення на базі обласної фтизіатричної лікарні. І зараз, якщо ця будівля буде здана в експлуатацію, то ми плануємо там створити нове сучасне дитяче інфекційне відділення.
Окрім того, упродовж року депутатка докладала зусиль для створення ветеранських просторів. Зокрема, наразі створюються два консультативні пункти.
Кожен військовий, який поступив у цей заклад і, можливо, який лікується в цьому закладі амбулаторно, може отримати супровід, не лише допомогу, і, але соціальний супровід, де ми зможемо допомогти правильно оформити документи, підсказати, як діяти в тих чи інших обставинах.
Окрім того, депутатка активно долучалася до діяльності за жінок Житомирщини. Упродовж року вони працювали над розвитком безбар'єрності, реформою відпусток по догляду за дитиною, зменшенням розриву в оплаті праці, а також над навчанням дітей принципам рівності в освітньому процесі. Валентина Донець запевняє, і надалі продовжуватиме роботу, аби покращувати рівень медицини у нашій області та залучати міжнародні проєкти в регіон.